Дякую. Я так на рівному місці втратив більше ста доларів. Пам'ятаєте, я розповідав про підвищення вартості в American Family? Якщо б я подзвонив і дізнався про це раніше, що буде підніматись ціна, то не довелося б платити за той один місяць, поки я переходив в іншу компанію. Я перейшов в іншу компанію, коли вже постфактум дізнався, що я заплатив дорожче, ніж би міг заплатити. Ну і старайтесь не зв'язуватись з невідомими страховими компаніями, так як вони можуть бути дешевшими, але в якийсь момент ви можете зрозуміти, що або десь був маленький шрифт, або вони просто можуть вам відмовляти в виплатах по якихось дурних причинах. Як на мене, будь-які страхові компанії в США – це роздуті бізнес-компанії, які подеколи витрачають необґрунтовано багато грошей, а потім хочуть отримати ці гроші назад від своїх клієнтів. В США взагалі за багато що збирають гроші, але не завжди ці збори на щось корисне, як от техогляд, наприклад. Його взагалі немає в Америці. При цьому в деяких штатах ти платиш за нікому не потрібний, як мені здається, emission test. Ось відео про це. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінник.